За кордони з новим водійським посвідченням із двадцять дев'ятого березня поїхати на автомобілі до Євросоюзу чи Росії з українськими автоправами буде неможливо. За словами міністра внутрішніх справ, Конвенція про дорожній рух вимагає обмежений термін дії посвідчення. В М В С розробляють процедуру обміну старих документів на нові. Обіцяють зробити її простою і невитратною. Ігор Бондаренко про новацію.
Анатолій Могильов збирає громадськість, щоби пояснити, права потрібно міняти.
Вот видите, четыре бэ.
У всьому винен пункт чотири Б. Там має стояти дата закінчення дії водійського посвідчення. На українських документах у цьому рядку порожньо. Приміром, латвійські права за рівнем захисту не кращі вітчизняних, проте термін дії обмежений. За словами міністра, цього вимагає Міжнародна конвенція про дорожній рух.
Все удостоверения внутри страны старые, они действовали, будут действовать. Но люди должны понимать, что тот, кто будет ехать за границу, ему необходимо получить документ с конечным сроком.
Щоб отримати документ міжнародного зразка, українським водіям слід показати в ДАІ старе посвідчення, медичну довідку і трохи дати грошей.
Бланк удостоверения там стоит около двухсот примерно гривен. За, за бланк, наверное, платить нужно будет.
Повторно складати іспити і знання правил дорожнього руху не потрібно, запевняють у М В С. Проте далекобійник Сергій у нових ідеях бачить лише майбутні фінансові труднощі.
Ну, от який толк буде? Во-первых, только деньги, да и все.
Юрій із Мукачево щойно повернувся із Словаччини. Чоловік об'їздив майже всю Європу і давно готовий їздити по-європейськи, хоча підозри теж є.
Постоянно носитель виза. А это может быть опять компанейщина. Могут купить, пересдать, купить, выехать, купить. Поэтому сначала надо с коррупцией бороться, а потом уже вводить вот эти правила.
Також серед новацій міліції відмова від техогляду на користь приватних С Т О, скасування тимчасових талонів та довіреностей.
Человек, владеющий автомобилем, имеет право прийти в ГАИ без всякой оплаты, оставить там заявление, удостовериться в его личности и том, что он владелец автомобиля, где он скажет, что моим автомобилем могут еще управлять там Иванов и Петров, или Иваненко и Петренко. Эти данные ГАИ в течение суток обязана внести в базу данных.
Усі пропозиції міліції поки що на папері. В міністерстві обіцяють дослухатись і до думки звичайних водіїв. Ігор Бондаренко, Світлана Фечун, Наталка Зотова, Т С Н, один плюс один.